Привіт, кошенята! Мене звати Інна, і я буду вашим провідником у світ української літератури. Сьогодні поговоримо про твір, який зрозуміє не кожен. Intermezzo Михайло Коцюбинський. Знаю, знаю, не хвилюйтесь, зараз усім розберемось. Михайло Коцюбинський народився 17 вересня 1864 року у Вінниці в родині чиновника. Навчався у Барській початковій школі та Шаргородському духовному училищі. Почав друкуватися у 1890 році. Львівський журнал «Дзвіночок» надрукував його вірш «Наша хатка». Був представником імпресіонізму, входив у братство тарасівців. Проявив себе найкраще саме у жанрі малої прози. За твір «Intermezzo» отримав свій псевдонім «Великий сонцепоклонник». На це зверніть особливу увагу. Ще один його твір, який є у програмі ЗНО «Тіні забутих предків». Що ж, перейдімо до аналізу твору. Рік написання «Intermezzo» 1908. Літературний рід – епос. Жанр – психологічна новела. Напрям – імпресіонізм. Форма – монолог. Тема – зображення взаємодії митця і суспільства. Ідея – утвердження думки про те, що людина щаслива лише в гармонії з природою, а митець відіграє важливу роль в житті суспільства. У творі є дві головні особливості. Перша – це присвята кононівським полям. Друга – те, що не характерно для новел, список дійових персонажів. А саме: Ниви в червні, Моя втома, Сонце, Три білих вівчарки, Зозуля, Жайворонки, Залізна рука города та Людське горе. Слово «інтермеццо» у перекладі з італійської означає пауза, перепочинок. Твір є взірцем імпресіонізму, адже для цього стилю характерним є перехід головного героя через всі стадії від депресії до повноцінного одужання. Сюжет новели «Інтермеццо» є безфабульним. За його основу взято не подієву інтригу, а гру настроїв. В творі вони проходять через три фази. Депресія, яка викликана великою втомою ліричного героя, що перебуває у конфлікті з самим собою. Михайло Коцюбинський показує людину, яка поставлена у вир історичних подій, поставлена у ситуацію морального та громадянського вибору. Психічний злам, що відбувається в душі головного героя, змінює його ціннісні орієнтації та стає основою психологічної драми. Спокійно-споглядальний стан. Цей стан з'являється під впливом гармонії, якою сповнена природа. А природа в новелі – це щось більше, ніж просто тло. Вона одухотворенна. Перебування наодинці з природою додає йому сил та розпочинає одужання. Обурення, гнів, нетерпіння. У чарівну мелодію кононівських полів і небес вривається дисонанс, викликаний різницею між гармонією природи та реальним життям.
Одним із таких є зустріч із селянином-трудівником, кульмінація твору, розмова з яких викликає у митця і смуток, і обурення, і праведний гнів, та бажання продовжувати творити і боротися. Інтермеццо завершується тим, що сповнений праведного гніву митець повертається до міста, де на нього знову чекають пекло громадських обов'язків та нескінченних треба. Взагалі, я вважаю, що твір варто прочитати кожному та зробити власні висновки, тим більше він невеликий. Пишіть нам в коментарі ваші враження від новели «Інтермеццо» і розбір якого твору робити наступним. І не забудьте підписатись на канал, у нас тут багато цікавого.